Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі, на живому телебаченні. В сьогоднішньому нашому відео піде мова про згромадження сестер святого Йосафата. В цей ювілейний рік, коли згадуємо 400-ліття мученицької смерті святого, якраз добра нагода ближче познайомитися із сестрами, тим більше, що відбувається зараз знаменна подія. От у цьому монастирі, який ви зараз бачите на своїх екранах позаду мене, відбувається освячення каплиці. Багато років сестри її будували, зводили, і зараз якраз в цей рік символічно відбувається її освячення. Також ми детальніше вам розповімо про місії з мощами святого Йосафата, які сестри проводили протягом цього року, і також про переклад світового бестселера проекту «Католицизм». Тож залишайтеся з нами, щоб нічого не пропустити.
Високопреосвященніший владико Ігорю, дозвольте від імені усіх присутніх тут привітати вас у цьому домі молитви, де кожен наповнюється Святим Духом сповна. Ваша присутність тут вселяє у всіх вірних передчуття великого торжества, яке сьогодні має відбутися у нашому монастирі.
Раді вітати вас в цім прекрасним монастирю, де люди справді душами багаті і прагнуть жити з Богом у раю.
Хай Бог благословить. Але сестри не спішаться до раю, щоб ти знала. Їм тут добре, вони тут хочуть довше бути.
Через кожну людину Бог творить історію. І сьогодні через вас Господь сотворить прекрасні речі не лише для цієї монашої спільноти, але для цілого Львова. Бо сьогодні через вас Господь освятить цей новоприготовлений храм, для того, щоб люди могли тут зцілювати свої душі і також черпати від Бога сили, щоб провадити богопосвячене життя. Тому запрошуємо вас звершити літургію і освятити цей храм.
Що зробимо, коли що зробимо?
Слава Богові нашому навіки вічні. Покропи мене ісопом, очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу.
Дай мені почути радість і веселість за вік, кості сокрушені, відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти. Пом'яни, Господи, Давида свою волаю, він бо клявся Господи, присягався Богові Якова, не війду я до намету дому мого, ані не піду на ложе моє спочити, не дам очам моїм заснути, ані повікам моїм задрімати, ані спокою скроням моїм, доки не знайду місце для Господа оселі, для Бога Якова. О, що добре, о, що гарне, це коли браття живуть разом, це як миро на голові, що на бороду спливає, на бороду Аарона, що спливає на омети одежі його, це як роса єрмонська, що сходить на гори Сіонські, бо там заповів Господь благословення і життя повік.
Як вишнього небозводу величність, так і нижню красу святої оселі слави Твоєї ти показав, Господи, утвердився на віки віків, і прийми в ньому наші безустанно приносені Тобі моління Богородицею, життя і воскресіння всіх.
Господь царює, величі зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і перепоясався, він бо утвердив вселенну, вона не порушиться. Відтоді готовий престол твій, ти ж бо споконвічний, піднеслись ріки, Господи, піднесли ріки голос свій, здіймають ріки рокіт свій від шумовод великих, дивні хвилі морські дивні, дивні небеса та Господь, свідоцтва Твої вельми вірні, домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі літа. Господь царює, у величі він зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і перепоясався, він бо утвердив вселенну, вона не порушиться. Відтоді готовий престол твій, ти ж бо споконвічний, піднеслись ріки, Господи, піднесли ріки голос свій, здіймають ріки рокіт свій від шумовод великих. Умию невинності руки мої, піду жертовник твій, Господи, щоб почути мені голос хвали Твоєї, повідати всі чудеса Твої. Господи, возлюбив я красу дому Твої, місце перебування слави Твоєї. Не погуби з нечестивими душі моєї, з мужами кровожадними життя мого, що в їх руках беззаконня, десниця їх повна підступу, а я бездомності мої коли від дому.
Всевишній Боже, у Тройці святій єдиний, я, Йоанна Світлана Гриненко, обітую Твоїй Божій величності послух, чистоту, убогість, згідно з конституціями згромадження святого священномученика Йосафата, перед головною настоятелькою, сестрою Василією Черниш, на 3 роки. Так мені, Боже, допоможи і святе Євангеліє.
Я, Тереза Віра Прус, обітую Твоїй Божій величності послух, чистоту, убогість, згідно з конституціями згромадження святого священномученика Йосафата, перед головною настоятелькою сестрою Василією Чорниш на 3 роки. Так мені, Боже, допоможи і святе Євангеліє.
Ми дуже хотіли зробити цей храм якраз на завершення року, якраз присвяченого 400-літтю мученичої смерті святого Йосафата. Ну і для нашого згромадження це велика подія, якийсь такий новий погляд в майбутнє, по-новому відкрити постать для себе святого Йосафата. Ми того року багато більше молилися до нього і шукали в нього також помочі, заступництва в всіх своїх справах. Це також для нас є ласка Божа. Бог послав архітектора, послав також добрих майстрів, які тут дуже швидко зробили. І ми є вдячні тим людям, і багато, наприклад, багато добродіїв, жертводавців доклалися до того, щоб ми сьогодні могли відновити цей храм, його довершити, що багато людей над цим трудилися, працювали, за що щиро дякую.
А зараз познайомимося ближче із сестрою Йоанною, яка склала сьогодні наступні тимчасові обіти на 3 роки в цьому монашому згромадженні.
Я дуже дякую Господу за покликання. І я в монастирі сьомий рік складала сьогодні, відновляла треті тимчасові обіти. Я дуже щаслива, чи щасливою. Мені тут дуже добре. А особливо сьогодні ще посвячення каплиці, це моя мрія. Як прийшла і ці всі роки, ми думали, як це буде відбуватися. І от цей час настав. Я дуже дякую Богові за каплицю, за спільноту, за настоятельку, за покликання, за все дякую.
Так, а скажіть, будь ласка, як ви потрапили до цього монастиря, звідки ви є і як сюди потрапили?
Я взагалі народилась в Бахмутському районі, село Званівка. У 91-му році перший монах, отець Мирон, приїхав до нас до села, як тільки церква вийшла з підпілля. І ми почали будувати монастир, будувати церкву. Спочатку була дерев'яна каплиця, ну і виховання пішло таке, знаєте, більш таке духовне. І якось так відбувалось святі літургії і життя таке, знаєте, співпраця. Я працювала в будинку культури, директором будинку культури, 29 років відпрацювала, але ми спільно працювали з отцями, робили духовні заходи. І це все мене наближало, наближало до Господа. Свята літургія, утренні, вечірні. Отці нас, як би сказати, виховували духовно, пішов зріст. І потім я відчула сильніше покликання. І це сталося, коли приїхав папа Іоанн Павло II до Києва. І так я в чудесний спосіб там була і дуже близько нього була. І він мене благословив. І в мене все пішло, зміни пішли. А потім я відчула сильніше, що я роблю в світі, я мушу йти. Я сіла в поїзд і поїхала до Львова, якого Львова я не знала. Приїхала до Львова, так потрапила. Мене Дух Святий вів. У мене не було ніяких, знаєте, друзів, я не знала нікого з сестер з Йосафаток. Дух Святий мене привів, і я дякую Богові за цей дар покликання.
У цілій Львівській архієпархії, як мінімум, але думаю, також і за її межами сестри святого Йосафата відомі завдяки просфорам своїм, які вони тут виготовляють у своєму монастирі. Маємо зараз нагоду побачити, так би мовити, кухню із близька.
Процес печення просфор є досить трудоємкий і вимагає великої затрати сил духовних і фізичних, і майже всі сестри є задіяні в печенні просфор. Зараз ви бачите, як ми приклеюємо печатки, формуємо просфору.
І після того, я так розумію, вона йде вже до печі, так?
І після того вона ще має розстоятися, і тоді вона вже буде випікатися.
Угу. А скільки часу практично виходить так, щоб, не знаю, одну порцію просфор було готово від початку до кінця?
На одну порцію просфор один заміс нам йде приблизно 3 години.
О, нічого собі. Здавалося б, таке от, власне, невеличка, невеличка така річ, а потребує достатньо часу для того, щоб її виготовити.
Далі на цьому процесі ми ставимо вистійку, де вони набирають пари, вони розволожуються, ростуть, і після цього ми вкладаємо в пічку. Наразі кладемо в вистійку. Отже, тепер витягуємо, вони в нас розстоялися, і ми після цього садимо в пічку. Закриваємо і печемо. Для мене особисто це така є ласка, дар Божий пекти просфори. Це, так як говорив Іван Хреститель, Господи, я не гідний розв'язати тобі ту сандалю, щоб так само ця просфора, ми не гідні робити ці просфори, бо це справді є, ну, на тих просфорах служиться літургія, сам Ісус ходить. І це так, як Божа благодать.
А зараз поспілкуємося із сестрою Клементією Луків, яка нам розповість детальніше про сучасне служіння сестер святого Йосафата. Сестро, вітаю вас із, власне, такими святкуваннями, які відбулися у вашому монастирі. І також розкажіть нам детальніше, я знаю, що цього року ви зі святим Йосафатом трохи подорожували.
Так, дякую дуже за вітання. Для нас цей рік є особливий, бо ми святкуємо 400 років від дня мученицької смерті Йосафата, і ми з сестрами з квітня місяця їздили по різних парафіях Львівщини, і не тільки Львівщини, з нашим святим Йосафатом, з цією іконою, теж з його мощами, і розповідали людям про святого Йосафата, бо наша місія є популяризувати святого Йосафата серед українського народу, і ми так деколи жартували, що ми йому шукали роботу, бо люди багато знають різних святих, але нашого святого Йосафата, який є помічник і великий заступник, мало хто про нього чув і знає, то ми чуємося відповідальними за те, щоб людям про нього розказати і зробити йому таку маленьку рекламу.
Цього року у січні ми відреставрували цей релікварій з мощами святого священномученика Йосафата. І з лютого святий Йосафат почав реставрувати наш монастир. І ця подія освячення каплиці є саме завдяки його заступництву і його допомозі. І фінансовій, і теж людській, бо він нам дав не тільки кошти, але теж нам дав майстрів, дав нам багатьох добрих людей, які нам допомогли з каплицею і теж з монастирем загалом.
Якщо би ще хтось хотів запросити вас із мощами святого Йосафата до себе, чи можна це зробити у 2024 році?
Ми залюбки приїдемо на парафії до людей, щоб розповісти людям про нашого святого Йосафата і те, щоб святий Йосафат став і для них приятелем і добрим заступником, таким він, яким він є і для нас. І ми відчуваємо, що святий Йосафат дуже хоче їхати до людей, і ми відчуваємо таке велике благословення в цих місіях і теж відчуваємо велику радість від нашого служіння.
Сестро, ваше згромадження також відоме завдяки проекту «Католицизм». Це і 10-серійний фільм, і книга, і ціла навчальна програма. Як на даний момент розвивається цей проект?
Для нас проект «Католицизм» – це теж подарунок від святого Йосафата. Він коли став єпископом, він видав катехизм для вірних. Ми катехизму не видали, але переклали цей католицизм англійської мови. І ми їздимо з ним по різних парафіях і для різних аудиторій робимо презентації. І нещодавно ми мали таку зустріч зі священниками Стрийської єпархії в Стрию, де ми їм розказували про цей проект і про те, як ним можна служити, катехизувати і евангелізувати дорослих.
Тобто, фактично, це навчальний проект, який також можна при парафії впроваджувати, так, для людей.
Так, проект теж має розроблений зошит навчальний на 20 зустрічей, і цей фільм можна дивитися цілим, чи можна дивитися по частинках, хто як бажає, хто як собі придумає. І також для нас дуже цінно, що цей фільм показували по національному телебаченню, Суспільна культура, він вже йшов два рази в ефірі, і це також для нас таке просвітництво для цілої України.
Дякую, сестро, вам за спілкування, також вашому згромадженню, за те, що змогли з вами зняти це відео, і надіємося, що зможемо ще поспілкуватися при інших нагодах.
Щиро дякую і теж запрошую всіх глядачів до нас в гості. Ми живемо у Львові на вулиці Заклинських, 18, недалеко від парку Знесіння. Будемо дуже раді всіх бачити і разом помолитися до нашого святого Йосафата і подякувати Богові за дар його життя.
До нових зустрічей в наступних відео. Це було Живе телебачення. Побачимось!